Доброго дня, шановні аграрії! Сьогодні ми знаходимося на полях Київщини. Мене звати Олександр Чубко, компанія «Agrotechnosouz», менеджер з питань регіонального розвитку. Хотілося б поговорити про цікаву на сьогоднішній день культуру озимий ріпак. Культура є стратегічною для економіки України, так як дуже багато ріпаку експортується в країни Є С, дуже високий дохід з цієї культури. І е, досить цікава культура саме в плані вирощування. Тому хотілося б так поетапно пройтися по деяких е, моментах осінньої вегетації ріпаку і рекомендації, які наша компанія може надати в процесі вирощування, в процесі осіннього вирощування ріпаку. На сьогоднішній день, шановні аграрії, на жаль, ситуація складається не на користь чудового удобрення для ріпаку. Виросли ціни на добрива. Багато хто з господарств, з клієнтів, яких я знаю, з якими спілкуюся, багато хто застосовує, на жаль, меншу кількість добрив, ніж зазвичай для озимих культур, а в тому числі для озимого ріпаку. В таких випадках, коли, на жаль, зменшується кількість удобрення, застосування основних добрив, наша компанія, компанія «Agrotechnosouz», рекомендує застосовувати в позакореневе живлення фульвові кислоти. Фульвові кислоти, вони допомагають рослині виділяти кореневими волосками органічні кислоти, а також цукри, які в свою чергу переводять важкодоступні елементи живлення в легкодоступну форму і підвищують тим самим коефіцієнт засвоєння елементів живлення з внесених добрив, а також з добрив, які залишились, або елементів живлення, які, які залишились від попередників. З бором це поєднання надає такі переваги, як більш ефективне засвоєння бору листковою поверхнею і самою рослиною в поєднанні з фульвовими кислотами. І в подальшому, звісно, краще накопичення цукрів в кореневій шийці для кращої перезимівлі озимого ріпаку. Додатково хочеться зауважити, що застосування препаратів з вмістом фульвових кислот також допомагає рослині активізувати фотосинтетичний свій потенціал, тобто проходить ефективніше фотосинтез, а також фульвові кислоти мають властивість синтезувати, допомагати рослині синтезувати фітоалексини. Це підвищує природній імунітет рослини, зважаючи на погодні умови, які можуть спровокувати розвиток хвороб і все, всього іншого. Це також такий немаловажний в нинішніх погодних умовах факт. В осінній період вирощування озимого ріпаку застосовують ретарданти. Це вже аксіома у вирощуванні озимого ріпаку. А зважаючи на досить гарні опади у період липня-серпня, багато хто посіяв ріпак в ранні строки і також в оптимальній, яке за собою несе застосування ретардантів. Наша компанія «Agrotechnosouz» рекомендує застосовувати разом з ретардантами препарати на основі солей гумінових кислот. Це гуміфілд вр вісімнадцять або звичайний гуміфілд у вигляді гранул. Так як відомо, застосування ретардантів стримує синтез гібереліну в рослині і робить акцент на розвиток кореневої системи. Поєднання з гуміновою кислоти робить це якби явище синергії до допоміжний розвиток потужної кореневої системи, ще збільшує кращий розвиток кореневої системи, яка допоможе і перезимувати краще, і в подальшому допоможе взяти більше поживних елементів живлення для відновлення весняної вегетації. Також е, гумінові кислоти допомагають збільшити е, кореневу шийку, де накопичуються цукри для перезимівлі. Ну і е, свій додатковий ефект вони мають в підвищенні стійкості рослин до різних видів стресів в період осінньої вегетації. Підсумовуючи осінню вегетацію озимого ріпаку, хотілося б зупинитися на основних аспектах, які ми вже проговорили. Перше – це рівномірність сходів. Друге – це живлення, яке досить важливе, і за допомогою фульових кислот ми його підвищуємо. І третє – це поєднання з ретардантами солей гумінових кислот, які допомагають сформувати потужну кореневу систему і увійти в зиму з достатнім запасом цукрів. Дякую за увагу. Сподіваюся, що ці рекомендації вам допоможуть в отриманні високих врожаїв озимого ріпаку, а відповідно і високих прибутків.